Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Втратили дитину під час пологів. Подружжя у Рівному звинувачує лікарку. Поліція відкрила кримінальне провадження. На Майдані Незалежності провели в останню дорогу двох рівненських воїнів. Обоє загинули на Запорізькому напрямку. Волонтери продають збірку віршів про росіян, а вторговане віддають на потреби Збройних сил України.
Вже понесли його на ту, туди на столик, вже поприбігали тупо всі, всі, всі лікарі, я не знаю, я не бачила, хто там був, але багато їх там було. І все. У мене чоловік пішов, подивився, прийшов, сів наді мною і став плакати. І все.
Двадцятирічна Даша Юфимчук пригадує день, коли народжувала свого первістка Тимофійка. Зі слів жінки, хлопчик помер під час пологів сьомого липня в обласному перинатальному центрі. Серцебиття дитини, каже, чула до моменту його появи на світ.
І все було добре. І під кінець, і в самий до кінця момент, що теж сердечко билось нормально. Ну, лікар ще не подобалося, що я довго народжую. Потім брала, нажимала на живіт. Чоловік був ззаді, вона брала, стояла тут, я лежала тако, простинь під мене, простиню з одної сторони чавила таку простинь, якось тянула і тако, типу, як локтем з другої сторони.
У смерті дитини подружжя звинувачує лікарку, яка приймала пологи.
Ми були в родзалі, приїхав чоловік, мене брали сильні схватки, та акушерка сиділа, яка говорила, що я не вірю їй, не вірю, що в неї сильні схватки.
У патологоанатомічному дослідженні, яке отримали батьки, зазначено дві причини смерті.
Перша причина – асфіксія. Це вже нам ну, сказали пізніше, вже заключення, вже основне. Перед цим говорили, що внутрішньоутробна інфекція.
дванадцятого вересня подружжя Юфимчуків звернулось із письмовою заявою до поліції.
Надійшла заява двадцятирічної рівнянки, що на початку липня під час пологів лікарка однієї з рівненських лікарень не виконала свої професійні обов'язки, що призвело до смерті дитини. За цим фактом слідчі Рівненського районного управління поліції розпочали досудове розслідування за частиною другою статті сто сорокової Кримінального кодексу України, тобто неналежне виконання професійних обов'язків.
Пологи у Даші приймала акушерка-гінекологиня перинатального Алла Паньків. Розповідати про їхній перебіг до завершення розслідування медикиня відмовилась.
Після завершення всіх перевірок я надам вам тоді повну інформацію. І в засобах масової інформації шириться дуже багато інформації щодо фаховості моїх дій. І я теж зацікавлена в об'єктивному висвітленні цієї інформації, оскільки впевнена в правильності своїх діях і їх перевірці.
У обласному перинатальному центрі триває внутрішнє службове розслідування.
На сьогоднішній день <clears throat> проведено розбір в закладі, проведено КЕК в закладі, встановлена причина патологоанатомічним розтином і дослідженням посліду.
На період службового розслідування Аллу Паньків не відсторонили від роботи, адже поки немає доказів, що вона неналежно виконувала свої обов'язки, пояснили у профільному департаменті.
На сьогоднішній день триває процедура клініко-експертної оцінки якості медичної допомоги. Така процедура складається з двох етапів. На сьогодні це внутрішня, внутрішній контроль і зовнішній контроль. Внутрішній контроль проводиться в закладі охорони здоров'я. На сьогодні ми ще не маємо результатів перевірки внутрішнього контролю. Після цього, як ми будемо мати результати внутрішнього контролю, таке звернення надійде до департаменту, матеріали надійдуть до департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я населення, а я вже в свою чергу своїм наказом призначаю клініко-експертну комісію.
Щотижня Дарина та Микола Єфимчуки навідують могилу Тимофійка, приносять йому нові іграшки і квіти.
Все покупляли тобі.
Бути все так має.
Будеш там гратися. Машинка. Зайчик родився в рік зайчика.
Перш за все, якоїсь справедливості. Якщо дійсно винна, щоб чи звільнили, чи відсторонили від справи взагалі, ну, щось таке, щоб такого далі просто не повторювалося. Бо зараз ми, потім ще хтось, то.
Не дай Боже комусь таке ще. Не дай.
Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
На Майдані Незалежності шістнадцятого вересня відбулося прощання з двома рівненськими бійцями. тридцятип'ятирічний Андрій Благодир працював будівельником. Після повномасштабного вторгнення Росії пішов добровольцем на фронт, повідомили у прес-службі Рівнеради. Служив у силах спеціальних операцій. Рівнянка Інна знала Андрія з дитинства.
В дитинстві були доволі непоганими друзями. У школі він завжди був дуже такий активний, веселий хлопчина. Він мене називав Homo sapiens. Я, якби ще мала була, не розуміла, думала, що він мене обзиває. Йому це було дуже потішно. Я плачучи ябіднічала, що мене обзивають Homo sapiens. А ще я дуже любила йому робити масаж. Коли він мене обідить, я йому зроблю масаж, розігрію спину і налью холодної води. Спогади в нас такі веселі.
сорокап'ятирічний Павло Ващик до війни працював на залізниці. У листопаді минулого року пішов добровольцем у Зе Ес У. На фронті був водієм роти забезпечення боєприпасами батальйону матеріального забезпечення. Він загинув під час виконання бойових завдань на Запорізькому напрямку.
Що стосується Андрія, то він ну, отримав дуже потужні такі сильні поранення. От лежав вже в лікарні, в госпіталі, і, на жаль, від самих поранень він і, і помер саме в лікарні. А Павло? А Павло вже під час бойових задач.
Андрія Благодира поховали на кладовищі Тиннівське, а Павла Ващика на Алеї Героїв на кладовищі Нове. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Корецька школярка Анна Федюра скаржиться, що у її рідному місті майже не розвивається спортивний напрямок. Щоб зрозуміти, як розв'язати проблему, вона приїхала на тренінг з реалізації проєктів, який у Рівному з чотирнадцятого по сімнадцяте вересня проводили представники програми ЮНІСЕФ для молоді «Апшифт».
У нас в місті погано розвинена спортивна інфраструктура. У нас відсутні тренери в різних видів спорту. У нас дуже багато класних вправ на е, вияснення проблеми саме. Ми постійно копаємо до корня і е, кожного дня ми бачимо все нові шляхи вирішення цієї проблеми. Ми почнемо з влади, почнемо говорити владі, що потрібно розвивати спорт, потрібно інформувати населення і пояснювати населенню, що це класно і спорт – це здоров'я.
Учасники тренінгу – юні жителі Рівненщини. Проєкти для реалізації у своїх територіальних громадах вони колективно напрацьовують під наглядом менторів «Апшифт». Одна з найпопулярніших проблем – незалученість молоді до життя громад, каже житель Шпанова Мирослав Завалюк.
Ми багато в громаді вже проводили різних заходів, активностей, але молодь не ходила на ці заходи, події, а якщо й ходила, то дуже-дуже невелика кількість людей. Шляхом візуалізації і показу цих всіх причин, проблем на ватмані, на пластиліні, на різних стікерах, коли ми це все самі пишемо, брейнштормимо, от ми це все якось в голові відкладається і вже розумієш і бачиш, що от та, реально це може е- вирішити проблему.
Навчання для молоді Рівненщини влаштувала громадська організація «Будуємо Україну разом».
сорок молодих людей, тобто десять команд з усієї Рівненської області, які мають якусь проблему в своїй громаді, яку вони хочуть вирішити. Наприклад, неефективність учнівського самоврядування або проблему тютюнопаління, проблему розриву покоління, витоку молоді з сільської місцевості. І на цьому тренінгу вони розпрацьовують рішення цієї проблеми для того, щоб потім реалізовувати ці проекти в своїх громадах. Ми будемо надавати їм менторську підтримку, фінансовий супровід.
За словами Єлизавети Курициної, тренінги з проєктного менеджменту у Рівному проводитимуть регулярно. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Десять москалів присвячується Агаті Крісті. Десять москалів йшли через Полісся, наїлися грибів, і їх лишилось вісім. Вісім москалів розмовляли в Львові. Все ж таки це Львів, і їх лишилось двоє. Двоє москалів степом прямували. Стріли козаків, і москалів не стало.
Вірш рівненського автора Романа Самкова про загиблих росіян використовують для збору коштів на потреби Зе Ес У. Він увійшов до збірки, для назви якої автор обрав побутове означення росіян. Вона вийшла у дві тисячі дев'ятому році тиражем у кілька сотень примірників і складається з поезії про жителів країни-агресора.
Ну, збірка писалася в мої студентські і постстудентські роки, це десь приблизно дві тисячі перший — дві тисячі четвертий рік. А в світ вона вийшла в дві тисячі дев'ятому році. Це скоріше носило жартівливий характер, без злоби. Просто, е, як сказати, іронія. Але на даний час це стало дуже актуально, і я ні краплі не жалкую, що написав таку збірку.
Інтерес до збірки у День знань підігрів пост колишнього прем'єр-міністра України Миколи Азарова, який зараз під санкціями Євросоюзу за привласнення державних коштів. У своєму телеграмі він написав пост про те, що вірш Романа Самкова в Україні начебто входить до шкільної програми для учнів першого класу. Рівненські волонтери вирішили використати підвищений інтерес до вірша, аби допомогти Збройним силам України.
Я їх продаю по п'ятдесят гривень, але є люди, які дають двісті гривень, там п'ятсот гривень навіть. Кажуть, все одно це йде на справу, справді всі гроші йдуть на Збройні Сили України, на різні збори, на автомобілі, на дрон «Камікадзе» я відправляв, на медичні засоби. Завдяки Азарову, який написав в себе таку от рекламу, зробив, людям цікаво, люди долучаються. Приблизно до трьох тисяч гривень зібрано.
Ставлення до росіян у Романа Самкова з дитинства не найкраще. Каже, це пов'язано з родинними спогадами.
За що я їх маю любити, якщо моя мама народилася в Омську в п'ятдесят третьому році, сім'я мами була репресована через погляди там, дідуся, він був священником, засновником, до речі, протестантської церкви в Рівному, Філімон Семенюк. За це їхню всю сім'ю репресували. Один з дядьків народився у в'язниці в тому ж самому Омську.
За словами Романа Самкова, сьогодні вірші пише вкрай рідко. Зазвичай вони не жартівливі і не про росіян. Якщо збірка дві тисячі дев'ятого року матиме попит і надалі, автор планує її перевидання. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.